Вітаю на каналі. На початку вересня, у першому дні вересня, ми завершили серпень. Серпень – це був такий місяць непростий, таких емоційних навантажень, коли вигружалися ось ці сценарії, які світили в те, що не є істинним, те, що потрібно очистити, те, що потрібно усвідомити і відпустити уже в вересні місяці для того, щоб вигружати нові ось ці сценарії, тобто переходити на нові гілки реальності. І досить часто, коли ми потрапляємо в такі сценарії, особистість може не розуміти і реагувати, чому так боляче, чому так неприємно, чому так некомфортно, чому, чому, чому. І, відповідно, оці коди, які спускаються, вони як світять саме в ті блоки, і це, як правило, очистка йде через якісь психоемоційні стани, ну і, звичайно, може реагувати фізичне тіло. І, відповідно, коли ми реагуємо, ми знову ж таки, як особистість, так, а чому так, як одна прекрасна богиня сказала, каже, був нормальний чоловік, а тут щось з ним сталося, не знаю що, тобто слова не можна вставити. І, відповідно, коли ми починаємо туди реагувати, якби заспокоювати, приводити в порядок і так далі, ми туди зливаємо свою енергію, тобто ми зливаємо в матрицю енергію, тому що архітектори матриці, вони як оці кукловоди, знаєте, вони дьоргають, ніби дьоргають за оці ниточки оцих акторів, тільки для того, щоб вони грали свої ролі і світили нам в наші ж блоки, наші паттерни, наші програми. І якщо ми починаємо реагувати, розбиратися і так далі, ми зливаємо енергію, віддаємо туди, в цю пусту голограму, скажімо. А наше завдання не реагувати, лишатися в своєму центрі, тобто лишатися в своєму домі, в своєму божественному центрі, але це не завжди просто і не завжди легко, і особливо, коли ми починаємо це робити, розум затягує в реакції, зреагуй, зроби зауваження, запитайся, чому так відбувається, та заспокойся, заспокоювати, ну, по-іншому, так, якби з боку особистості, але ми пам'ятаємо, що ми є дух, дух, який не реагує, а дух, який спостерігає. І саме спостереження дає можливість зберігати свою енергію і зберігати її, якби накопичувати, розширяти, тому що нереакція, вона повертає нам нашу силу.
І <clears throat> можливість оцю силу використати, перетворити на свій потенціал. І от серпень саме нам показував оці блоки, ці паттерни, особливо останні дні серпня, 29, 30, 31 серпня. У мене особисто теж відбувся певний сценарій. І, відповідно, коли ну, як ми дивимося так, з боку особистості, це досить болючий процес, особливо коли це стосується якихось близьких людей, партнерів, розставання, дітей і так далі. Але коли прийшло розчитування, для чого це все було, відповідно, завжди виясняється, що все во благо. І, допустимо, той сценарій, який відбувався, він мені показав дуже, ну, певні мої блоки. І якби з позиції особистості ми б могли осудити, сказати, а чому так, для чого це робиться, це ж, ну, якби неправильно і так далі, засуджувати цю людину. Але з позиції духа, коли ми усвідомлюємо, що цей процес, так, як коли я усвідомила, що цей процес відбувся саме для того, щоб повернути мене до себе, тобто обирати себе, обирати свою цілісність, якби, і вибудовувати свою внутрішню опору. І саме продовження, якби, сценарію, так мене повели через, скажімо, ну, місце, де мені не хотілося бути, а відповідно я там опинилася, і коли я там опинилася, я зрозуміла, чому мене туди привели. Тому що там саме в цьому місці в мене відбулася дуже глибинна чистка. Глибинна чистка через сльози. Просто виливалося все з мене, і усвідомлення того, ну, якби оце, знову ж таки, блоків, саме в тому місці, які були проявлені, куди я потрапила, так, дали мені можливість очиститися від цього. Тобто все во благо. І нас ведуть, нас завжди ведуть наші вищі аспекти. Якщо ми обираємо цей шлях до себе, так, нас ведуть, і вони нас заштовхують в ті сценарії, так, тобто знімається певний фільм, і в цьому фільмі, в тому кадрі, скажімо, світиться ось цей блок.
Питання: зреагуєш як з особистість, ага, мене тут образили, тут мені не так сказали, це мені не те зробили, тут мене послали і так далі. Але, відповідно, завжди все для нашого блага. І кожна, скажімо, кожен рух, кожне слово цього актора, воно є не просто так. Воно є, скажімо, продумане до дрібниць, щоб потрапити, щоб бити в саме це місце, яке потрібно винести на поверхню, яке має бути побаченим, яке має бути усвідомленим і яке має бути очищеним. Тому вересень місяць саме це місяць, кажемо, час збирання врожаю. І саме вересень нам покаже, дасть можливість вже обирати із серця, а не із розуму. Тому що саме усі програми, які проявляються, це програми розуму. Ну і, звичайно, в вересні там нас чекає портал 0909, коридор затемнень. Це теж ми можемо сподіватися на самі такі вигрузки сценаріїв, де буде продовжуватися оця очистка.